Мої три підписники. Ми вже опублікували для вас в телеграм-каналі актуальні лоти на завтра і на післязавтра. Переходьте за посиланням в описі профілю в телеграм-канал. Тут є останнє повідомлення, сьогодні опубліковане. І подивіться, ось завтра буде розігруватися 27 лотів. Дивіться, які машинки: Polestar, BMW, Volkswagen ID3, Tesla, Mini, Enyaq, Kona, Citroen C4, Opel Corsa, Hyundai, дивіться, DS, e-tron буде розігруватись, Kona. Так, подивіться, це завтра. Якщо вам подобається якийсь із варіантів, відкривайте його. Так, бачите, тут пробіг. Тут є три PDF-файли, по черзі їх відкриваєте. Дивитесь, розбираєтесь, перекладаєте, вчитуєтесь, переглядаєте звіти, там є фотографії, зараз він загрузиться, я вам все покажу. Переглядайте все акуратно, дуже уважно. Так, тут є вказані пошкодження, там є ще інші звіти, де можна збільшити фотографію, в цьому звіті не можна збільшити, але ці ж самі фотографії є в іншому звіті, там можна їх збільшити, розглянути, що саме це за пошкодження, бо деколи пошкодження настільки незначні, що мало хто їх помічає, але на аукціоні їх все-таки фіксують. От, і відповідно, ще три аукціони відбудуться у вівторок. 62 автомобілі, 35, 113 і 46. Переходите також по черзі, дивитеся, які машинки є. Друзі, тут цін немає. Це закриті аукціони. На закритих аукціонах ви визначаєте ціну, яку ви готові заплатити за цей автомобіль вже в Україні. Ви називаєте нам ту ціну, називаєте ціну, ну, орієнтуйтесь там по авторія, але більш-менш реальну ціну, бо ви мусите розуміти, що ну, легкого безкоштовного сиру не буває. Там на аукціонах торгують дуже багато професійних продавців, і якщо там ви хочете викупити авто за дуже низькою ціною, то, скоріш за все, у вас це не вийде, бо хтось інший заплатить більше. Так? Тобто це професійні аукціони, там торгуються продавці, які потім перепродають автомобілі. Наприклад, є автоплощадки, які там по всій Європі працюють, продають автомобілі, вони всі затарюються на цих от аукціонах. Вони тут купляють автомобілі, торгуються і потім їх трошки там приводять до ладу, марафетять, усувають ці мінімальні пошкодження і вже перепродають там зі своєю націнкою. Тому тут, ну, шари не буде, буде нормальна адекватна ціна. Але що тут буде? Для чого їх купляти, ці автомобілі? Друзі, це лізингові автомобілі. Лізинг — це щось середнє між орендою і кредитом. Тобто протягом періоду лізингу власником автомобіля є лізингова компанія. І це забезпечує якісний сервіс, тому що компанія розуміє, що після закінчення лізингового періоду вона буде цей автомобіль продавати. Звичайно, що першим покупцем може стати власник автомобіля, тобто та людина, яка його експлуатує. Компанія пропонує їй викупити цей автомобіль. А ті люди, які відмовляються, хочуть там, ну, знову ж таки, новий автомобіль купити в лізинг, то ті автомобілі компанія продає. Компанії величезні, покривають всю Європу, тому автомобілів у них дуже багато, і вони не можуть продавати автомобіль по один, по два, вони їх продають от на таких от аукціонах, ну, пачками, скажімо так, ці автомобілі. От тому технічний стан автомобіля, як правило, тут дуже-дуже гарний, бо, ну, за цим стежить компанія. Це не залежить від того, який там власник, чи він там любить авто, чи там має гроші на авто, чи не має на догляд за автомобілем. Компанія забезпечує, щоб цей автомобіль був технічно справним. Так, є нюанси там по косметиці. Так, це вже залежить лише від користувача. Люди є різні, бувають такі автомобілі попадаються, які в дуже-дуже гарному стані. Ну а бувають, коли там вони не дуже в гарному стані. От, але коли авто